Чергова закупка костомашок для моїх песиків та котів. Зараз буду розфасовувати по пакетах порційно. Кожну порцію я беру 5 лапок для своїх котиків і 2 костомашки для кожного собачки. Тепер ці костомашки я окремо по пакетах заморожую в морозильній камері. Коли варю їм кашу, то тоді разом і відварюю один із цих пакетів. Коли вони відваряться, то тоді розподіляю і їжу, і ці костомашки окремо кожному котику і кожній собачці. Не завжди купляю лапи і кості, часом беру корпуси. Відварюю 2-3 корпуси в залежності від їх розміру. І тоді вони вже легко діляться на всіх. На моєму каналі ви вже бачили моїх котиків і собачок на попередніх відео. Для вас показую різні моменти мого життя в селі. Підписуйтесь, буду вдячна за подобайки, коментуйте.